Вітаю! Сьогодні буду готувати червоний борщ. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. У мене ось такий дешевий варіант суповий набір. Додаю його, вкидаю його до каструлі, заливаю водою і відправляю на плиту. Додаю чайну ложку солі, накриваю кришкою і нехай закипає. Коли закипить, буду знімати пінку. Тепер підготую овочі. Картоплю я вже порізала ось такими от кубиками, п'ять штучок було картоплини. І також три буряка, морквина і дві цибулини середніх. Для початку приготую таку засмажку. Цибулю наріжу кубиком і цибулю відправляю смажитись на сковорідку. На велику терку буду натирати моркву. І моркву відправляю до цибулі. Поки цибуля із морквою засмагають, на велику терку, на цю ж саму бурякову, натру буряк. Ось м'яско вже закипає, знімаю пінку, накриваю знову ж кришкою і на маленькому вогні нехай покипить ще хвилин п'ятнадцять, щоб був такий більш трішки наваристий бульйон. Тепер повертаюся до овочів. Цибулька із морквою вже так трішки підсмажилися, і тепер можна додавати, тепер можна додавати буряк. Перемішую і разом обсмажую п'ять хвилин. Ось овочі смажаться вже п'ять хвилин. Сюди ж додаю чайну ложку цукру, чайну ложку солі, за смаком мелений перчик, дві столові ложки оцету. Завдяки оцету буряк не втратить свій колір. І додаю, у мене тут половина томатної пасти і кетчуп. Кетчуп лагідний. Можна використовувати просто томатну пасту. У мене, на жаль, тільки трішки було томатної пасти. Виливаю сюди п'ятдесят мілілітрів буквально води Все гарненько перемішую. Ось запах який. Накриваю це все кришкою, роблю маленький вогонь і залишаю так на хвилин десять, щоб овочі протушкувалися. Час від часу буду помішувати. Ось минуло десять хвилин, помішувала я все, все гарненько протушкувалося і овочева засмажка готова. Вимикаю вогонь і хай чекає своєї черги. Повертаюся до каструльки, де вариться м'ясо. Дістаю це все на тарілку. Якщо ж у вас інше м'ясо вариться для борщу, то можна його не забирати. А в мене суповий набір, то не хочу, щоб він плавав так. Це нема. Коли м'ясо охолоне, відділю його від кісточки, скільки вже там вийде. Сюди ж до бульйону додаю картоплю та квасолю. Квасолю я дістала з морозилки, вона в мене молоденька, тому звариться швидко. І тепер залишаю, нехай закипить. Коли закипить, знімаю піну і проварюю до майже готовності картоплі. Приблизно хвилин п'ятнадцять. Також для борщу знадобиться капуста. У мене вона домашня, трішки її обрізала, і її потрібно тепер насікти, нарізати дрібненько. Капусти знадобиться небагато, приблизно грам двісті, не знаю. Ось картопля з квасолею проварилася п'ятнадцять хвилин. Завдяки квасолі бульйон змінив колір, став більш таким рожевим. Сюди ж до бульйону відправляю м'яско, ну, скільки вийшло в мене супового набору. І слідом додаю капусту. Перемішую і ще проварюю хвилин так п'ять-десять, щоб капуста стала м'якенькою. Накриваю кришку. Ось все гарненько проварилося, капуста стала м'якою. І тепер сюди ж додаю овочеву засмажку.
Все перемішаю, доливаю воду. Відразу погляньте, який колір гарний. І тепер залишаю, нехай закипить. Уже майже борщ закипає. Скуштувала ще на смак, тому додаю ще трішки спецій, мене до курки. Перемішаю і скуштую ще на смак. Смакота. Ось борщ уже закипає. Роблю маленький вогонь і ще кип'ячу п'ять хвилин. І буду вимикати вогонь. Бо якщо довше його варити, то колір буряк втратить. І буде такий блідий, ненасичений червоний колір. Ось минуло п'ять хвилин, сюди ж натру один зубчик часнику. Часник дасть такий смак борщу, що вам не передать. Також додаю зелень, у мене кріп, і вимикаю вогонь. Накриваю кришкою і залишаю, щоб він настоявся. Буквально півгодинки. Буде смак ще кращий. Борщ в мене настоювався годину. Шкода, що камера цього не передає. Все таке наваристе. Ну що ж, будемо смакувати. Посипаю зеленню ще трішки. І обов'язково сметанка. Ну що ж, зичу нам смачного.